Ні.
Я думаю, що ні. Це страшно. Це страшно в такому молодому віці налаштувати себе ще на таку відповідальність. Так?
Якщо на даний момент, я рахую, що це не актуально. Якщо буде критична ситуація в подальшому розвиток бойових дій і буде стояти гостро проблема в збереженні держави, то думаю, що мають піти всі.
Да, я думаю, да. 22 можна брати, я так думаю.
І мобілізованими мають бути хлопці більш зрілого віку.
Я думаю, ні.
Ну, я теж думаю, що ні. Нам треба зберегти молодь.
Є мобілізаційний ресурс, значить його треба брати, а як же ж воювати? Треба країну захищати.
Ні, не потрібно. Я чув з 22, так. Я гадаю, що ні. Бо достатньо на даний момент мобілізованих людей.
Я вважаю, що ні. 25 років це, я так думаю, це людина вже усвідомлює свій вибір.
Не потрібно знижувати мобілізаційний вік.
Треба трошки знизити верхню планку, це да. А знижувати нижню, я думаю, що не треба.
Ні, таких хлопців не треба відправляти. У мене в самої син помер, так що.